Дев'ята на годинниках про останні події в Україні та світі. Говоримо далі в студії Анна Мірошніченко. Вітаю вас. Сенат Сполучених Штатів остаточно схвалив допомогу Україні. За пакет проголосували 79 сенаторів, проти були 18. Рішення Верхня палата ухвалила після дебатів. Їх провели за скороченою процедурою. Допомога передбачає 61 мільярд доларів, з яких 50 підуть суто на озброєння. Пакет складається з 4 законопроєктів. Вони також передбачають фінансову допомогу Ізраїлю, Тайваню і сприятимуть запобіганню впливу Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні. Напередодні за проект проголосувала Палата представників.
Our enemies have tested whether the awesome of democracy is, in fact, built to endure.
Сенат надішле чітке повідомлення. Історія зафіксує це. Навіть якщо союзники та партнери, можливо, хвилювалися щодо нашої рішучості, навіть тоді, як Москва, Пекін і Тегеран впевнені, що наш вплив вичерпався, і навіть коли гучні голоси тут, в США, наполягали на тому, щоб відмовитися від обов'язків керівництва, Америка активізувалася, а Сенат тримався твердо.
But tonight, the Senate will send a clear message. History will record that even as allies and partners may have worried about the depth of our resolve, even as Moscow
Нарешті, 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 після більше як 6 місяців важкої роботи Америка посилає повідомлення всьому світу.
We will not turn our back on you. Tonight, we tell our allies we stand with you.
Ми не відвернемося від вас. Ми кажемо нашим союзникам, що підтримуємо їх.
We tell our adversaries, don't mess with us.
Ми кажемо нашим супротивникам, не зв'язуйтесь із нами.
We tell the world, the United States will do everything to safeguard democracy and our way of life.
Ми кажемо світові, що Сполучені Штати зроблять усе, щоб захистити демократію. Цей законопроєкт є одним із найбільш послідовних заходів, ухвалених Конгресом за багато років для захисту безпеки Америки та майбутнього західної демократії.
This bill is one of the most consequential measures Congress has passed in years to protect America's security and the future, the very future of Western democracy.
І після того, як подолано багато протистоянь, Конгрес завершує роботу.
And after overcoming a lot of opposition, tonight.
Джо Байден підпише пакет допомоги одразу, тільки-но він його отримає. Про це йдеться у заяві президента США. Лідер Білого дому очікує на поставки зброї Україні вже цього тижня.
Конгрес ухвалив мій закон, щоб зміцнити нашу національну безпеку та надіслати світові повідомлення про силу американського лідерства. Ми рішуче виступаємо за демократію та свободу проти тиранії та гноблення. Я підпишу цей закон, щойно він надійде до мене, і звернуся до американського народу, щоб ми могли розпочати надсилати зброю та обладнання до України ще цього тижня. Існує нагальна потреба для України, яка зазнає безперервних бомбардувань із боку Росії.
Володимир Зеленський подякував американському Сенату за схвалення допомоги. Наголосив, що Україна чекає на підпис президента США, щоб зброя якомога швидше опинилася на полі бою.
Дякую лідеру більшості Чаку Шумеру та лідеру республіканців Мітчу МакКоннеллу за їхнє рішуче лідерство у просуванні цього двопартійного закону, а також усім американським сенаторам від обох партій, які проголосували за нього. Це голосування зміцнює роль Америки як маяка демократії та лідера вільного світу. Я також вдячний усім американцям, які продовжують підтримувати Україну та усвідомлюють, що історичне значення цього законопроєкту виходить за межі політики. Я так само ціную підтримку президента Байдена і з нетерпінням очікую на швидке підписання законопроєкту та надання наступного пакету військової допомоги, що відповідатиме рішучості, яку я завжди відчуваю в наших переговорах.
Бавовна у низці регіонів Росії. Палає нафтопереробний завод у Воронежі. Місцева влада розповідає про збиття там 4 безпілотників, а також що руйнувань немає. Крім того, вибухи пролунали у Смоленській області Ерефії. Внаслідок атаки БПЛА спалахнули пожежі на двох паливно-енергетичних об'єктах. За словами місцевих, було чути щонайменше 5 вибухів. Після чого біля нафтобази з'явилася заграва та дим. Також вибухи лунали поблизу металургійного комбінату у Липецьку.
К нам тут дрончик прилетел. И не один. Было два взрыва. Большой огонь горит. Справа огонь еще третий. Прям видно было, что это дрон летит. А там нефтебаза.
Двома ракетами С-300 вночі ворог вдарив по Харкову. Росіяни обстріляли житловий масив у Шевченківському районі міста. Пошкоджені багатоквартирні будинки, перебитий газопровід. Більше про ворожу повітряну атаку знає моя колега Оксана Нечипоренко. І вона з нами на зв'язку. Тож, Оксано, якого лиха, не кажу доброго ранку, якого лиха накоїли загарбники в Харкові і чи є постраждалі?
Отже, шестеро людей звернулися по медичну допомогу, в трьох осколкові поранення в результаті вибухів, що в трьох просто гостра реакція на стрес. Усім їм була надана необхідна допомога вже на місці. Обстріл стався о 12:30 ночі. Дві ракети, попередньо це С-300, прилетіли у двір багатоповерхового житлового комплексу. Зараз на місці тут великі воронки. Внаслідок вибуху дійсно пошкоджені фасади кількох будинків. Тут вибито вікна, зачепило квартири та офісні приміщення, які знаходяться, власне, у цих будівлях. Також, за даними прокуратури, постраждали три десятки автомобілів, які були припарковані ось у дворі. А більш докладно щодо ситуації на місці прильотів я пропоную послухати пряму мову.
Половині першої годині ночі росіяни здійснили запуск ракети С-300 з території Білгородської області. Щонайменше дві ракети влучили у Шевченківському районі. Тут влучання були по території житлового комплексу. Внаслідок вибухів було суттєво пошкоджені фасади трьох багатоповерхових багатоквартирних житлових будинків. Також близько 30 автомобілів були пошкоджені. Станом на зараз відомо про двох травмованих осіб, це місцеві мешканці. Вони отримали поранення від розбитого скла.
Руйнування від вибухів ще будуть уточнюватися. Попередньо будуть також сьогодні обстежуватися квартири та покрівлі. Вже відкрите кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Також хочу сказати, що атаку вчергове здійснили власне на центр міста. І ось саме Шевченківський район, який останнім часом потерпає від обстрілів. Хочу підкреслити, що це район з щільною житловою забудовою, і прилітає чи найчастіше у двори саме ось багатоквартирних будинків, тобто страждають звичайні цивільні люди. Я передаю тобі слово, Аню, у мене поки що все з Харкова.
Дякую, Оксано, дякую за роботу. Бережіть себе в таких складних умовах. Ну і, звісно, очікуємо, можливо, будуть ще якісь подробиці, тому побачимось в ефірі. Понад 100 бойових зіткнень відбулося на лінії фронту минулої доби. Як повідомляє Генеральний штаб, ворог поновив наступальні дії на Куп'янському напрямку. Там російські війська 5 разів атакували наші позиції біля населеного пункту Берестове. Наші захисники відбили більше двох десятків штурмів на Бахмутському відтинку і 21 атаку на Авдіївському. На Лиманському напрямку сили оборони стримували загарбників 19 разів неподалік населених пунктів Греківка, Невське, Терни та Ямполівка. Водночас наші воїни завдали 17 авіаударів по районах зосередження особового складу та техніки ворога. Росіяни волають про нові перемоги, зокрема в Очеретиному на Донеччині. Сили оборони України деталізують, який саме вигляд має ця так звана перемога. Про росіян, які радісно звітують про ліквідацію групи наших інших росіян і про новий рекордно великий пакет допомоги Україні від Великої Британії. Дивіться в матеріалі Олексія Пасака.
Ще повоюємо. На боці України не лише США. Новий і, власне, найбільший для країни пакет військової підтримки оголосила Велика Британія. Виділення нового траншу допомоги британський прем'єр Ріші Сунак обговорив під час телефонної розмови з президентом Володимиром Зеленським. У переліку, зокрема, 400 одиниць техніки, Серед яких і захищені бронеавтомобілі «Хаскі», а ще 60 човнів для водних рейдів та 4 мільйони стрілецьких набоїв.
The costs of failing to support Ukraine now.
Ціна непідтримання України зараз буде набагато більшою, ніж ціна відсічі Путіну, тому що тільки в разі його поразки ми зможемо стримати його та інших супротивників. І саме тому Сполучене Королівство, чия історія протистояння диктаторам є невід'ємною частиною нашої національної свідомості, об'єдналося з нашими союзниками, щоб підтримати Україну. Сьогодні ми йдемо далі. Ми надішлемо Україні додаткові півмільярда фунтів стерлінгів, досягнувши 3 мільярдів підтримки цього року, і надамо їй найбільший в історії пакет британської військової допомоги.
У переліку британської підтримки немає детального звіту для ворога, скільки ми отримаємо засобів ППО, а скільки нових Storm Shadow. Але йдеться про понад 1600 одиниць бойових ракет і очікувані нові партії крилатого ракетного озброєння.
Ну а про Storm Shadow взагалі ми розуміємо, що це будуть атаковані потужні об'єкти вже вглиб російських військ в тилу. Тому, ну, як можна оцінювати допомогу з боку наших партнерів? Тільки позитивно. Ви знаєте, якщо такі країни, як Франція, Німеччина і Велика Британія, починають між собою змагатися, хто більше надасть допомоги нашій країні, то це означає, що вони вірять в нашу перемогу і інакше вони не змагалися. Бо це дуже приємно, що вони, ну, між собою таким чином конкурують. Це нам це дуже допоможе. Хай конкурують далі.
Ворог тим часом намагається конкурувати саме з собою в дочасних перемогах. Окупанти волають про захоплення Очеретиного, що на Авдіївському напрямку. У силах оборони України наголошують, росіяни змогли прорватися лише у південну частину зруйнованого населеного пункту. Нині точаться складні бої.
В прагненні захопити населений пункт противник застосовує проти наших підрозділів весь наявний арсенал озброєння, в тому числі хімічні отруйні речовини, намагається закріпитися в південній частині Очеретиного. На даний час переважна частина селища контролюється силами оборони, південна частина населеного пункту перебуває під вогневим контролем нашої артилерії. Вживаються вичерпні заходи, спрямовані на вибиття противника з південної частини Очеретиного та стабілізації ситуації на цьому напрямку.
Бажання росіян перемогти дочасно подекуди закінчується фатальними наслідками для самого ж ворога. Наприкінці минулого тижня військова пропаганда загарбників радісно повідомляла про знищення групи російських добровольців із РДК в околицях Очеретиного. Показово демонструвала російські паспорти ліквідованих і називала їх зрадниками та найманцями. Але майже наступного дня довелося визнати: ворог не розібрався в одностроях і знищив іншу групу окупантів.
Вот они, русские наемники, пидорасы ебаные.
Разъебашили тут русских наемников. Паспорта их не все тут. Одежда натовская. Всех разъебашили.
Олексій Пасак, 5 канал.
Куля російського снайпера вбила молодого бійця Івана Отрошка. Хлопець пішов захищати Україну добровольцем, тільки-но йому виповнилося 18 років. За цей час він встиг побувати на найгарячіших напрямках. Після кількох поранень повертався у стрій і продовжував стримувати окупантів. Останнє бойове завдання було на Авдіївському напрямку. Серце воїна перестало битися у 20 років. Поховали Івана на кладовищі у Броварах. На прощанні з воїном був і наш Віталій Залевський.
Життя молодого воїна Івана Отрошка забрала ворожа снайперська куля. Його останнє бойове завдання було на Авдіївському напрямку 15 квітня. Попрощатися з хлопцем на центральній площі Броварів прийшли рідні, друзі та побратими. Йому було лише 20 років. За декілька годин до смерті хлопець врятував життя побратима, який зазнав поранення ніг. Про такі героїчні подвиги бійця рідним розповів командир батальйону.
Був приліт ворожого снаряда, і побратиму дуже посікло ноги. Побило так, що кров просто цебеніла. Юнак, якому всього 20 років, зміг в конвульсіях побратима наложити йому турнікети.
Після цього Іван отримав інше завдання і зв'язок із ним зник. Рідні сподівалися, що живий. Та серце молодого бійця зупинилося через російську кулю. Тіло Івана змогли забрати з поля бою через 3 дні. Згодом снайпера, який вбив молодого воїна, знищили наші оборонці дронами, розповів нам батько Івана, теж військовий.
Багато хто хотів би мати такого друга, такого знайомого, такого товариша. Надіжний хлопець. Дуже надіжний хлопець. Ні одного створіння на планеті. Кажу як батько.
Звичайно, це було як шок, як удар кувалдою. Це горе, яке розірвало нам серця.
Іван Отрошко служив від 2021 року. Його військовий шлях розпочався у 18. Спочатку добровольцем пішов у 95-ту окрему десантно-штурмову бригаду. Був кулеметником у боях на Сході.
В нього були коліна тоді в бінтах замотані. Він мені каже, воювати пішов, зараз лічуся.
Я тоді вже був здивований, тому що, ну, 18 років хлопцю, це мій одногодка, тобто в когось навіть в такі годи немає навіть мислі такої.
Початок Великої війни хлопець зустрів в окопах під Донецьком. Побував у найгарячіших точках, стримував окупантів під Ізюмом на Харківщині. У свій день народження 11 липня 22-го року Іван зазнав серйозної бойової травми. Через контузію взагалі не міг говорити. Хлопця відправили на лікування до шпиталю. Комісія військового комісаріату визнала його непридатним через травму. Іван не погодився з таким рішенням. Після відновлення ще раз прийшов в ВЛК і отримав статус обмежено придатний. Через це не зміг проходити службу у складі штурмових підрозділів, тому перевівся у 119-ту бригаду територіальної оборони.
Це людина, яка закривала своїм серцем прогалини в нашій обороні України. Такі молоді, мені було дуже жалко, що молоді такі страдають, морально страдають. Але він, Іван, це був фізично підготовлений, умотивований. Він хотів служити в ССО.
Це втрата не тільки для рідних, а й для всієї України. Поховали бійця на алеї героїв місцевого кладовища Броварів. Віталій Залевський та Микола Довгий, 5 канал.
Українські чоловіки за кордоном більше не можуть отримувати консульські послуги від України. До прикладу, подати документи на поновлення закордонного паспорта та навіть забрати готовий документ. Міністерство закордонних справ доручило консульствам поки що зупинити обслуговування чоловіків призовного віку. Ближче до набуття чинності закону про мобілізацію відомство має оприлюднити роз'яснення, як система працюватиме надалі. А поки мережа рясніє записами із тиснявою в паспортних столах і гнівними коментарями тих, хто виїхав з України. Як відреагували військові та що ще передбачає рішення МЗС, Лідія Середюк розповість.
Від 23 квітня чоловіки призовного віку від 18 до 60 років, які за кордоном, не зможуть скористатися послугами українських консульств. Поновити закордонний паспорт, забрати довіреності чи оформити низку документів. Копію такого розпорядження українського МЗС, підписаного першим заступником міністра Андрієм Сибігою, оприлюднило інтернет-видання «Дзеркало тижня». А потім офіційно підтвердив інформацію і Дмитро Кулеба, чільник міністерства.
Який вигляд це має зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому отримуватиме послуги від цієї держави, то так це не працює.
Це буде чесно, підсумував Кулеба, а ще роз'яснив, що в українських чоловіків, зокрема за кордоном, і раніше було зобов'язання оновлювати свої дані в ТЦК. В МЗС пообіцяли дати уточнені роз'яснення щодо цього нововведення ближче до періоду, коли закон про мобілізацію набуде чинності.
Це 18 травня. Тим часом видачу готових документів уже призупинили у закордонних підрозділах державного підприємства «Документ». Назвали це технічною причиною. А українські консульства одне за одним зупиняють прийом документів для чоловіків. Першими про це повідомили представництва в Чехії та Польщі, зокрема. Ось тиснява у паспортному столі Варшави. Як стверджує автор цього відео, чоловіки не можуть забрати готові паспорти. Сотні людей шикувалися у черги до паспортних столів, щоб оновити свої документи ще тоді, коли обмеження на консульські послуги були лише чутками. Ухвалений парламентом і підписаний президентом закон про мобілізацію передбачає обмеження, зокрема і щодо послуг у консульствах. Якщо чоловік за кордоном не стане на військовий облік чи не поновить свої дані. Юристи пояснюють, що правомірно було б, якби МЗС дочекалося, коли цей документ стане чинним, і лише потім видавало додаткові розпорядження. У дипломата Валерія Чалого думка така.
Рішення справедливе? Мабуть, так. Цілей досягне? Мабуть, ні. Доручення законне? Точно ні. Тепер керівники закордонних дипломатичних установ на розтяжці. МЗС зроблять крайнім.
Причини виїзду чоловіків за кордон різні, тому варто було б кожну розглядати окремо, каже політичний аналітик Володимир Горбач. Інакше держава може поступово втрачати своїх громадян за кордоном.
Абсолютна більшість ухилянтів буде шукати, якщо їм не дадуть можливості переоформити свій закордонний паспорт чи користуватись консульською допомогою рідної держави Україна, то вони будуть шукати собі інші варіанти. Якийсь час можуть жити як особи без громадянства, оформлюючи собі як біженці там і так далі, оформлюючи собі так званий нансенівський документ, тобто посвідчення особи без громадянства, який так само дає можливість і відкривати банківські рахунки, і перетинати державні кордони, і таке інше. Або будуть через деякий час прийняти стратегічне рішення назавжди залишитися в країнах перебування і в перспективі набувати громадянство цих країн.
Нове правило від МЗС наробило чимало галасу. Думки серед українців, які в Україні, дуже відрізняються.
І я думаю, що ні до чого гарного це не призведе. Ті, хто повернувся, ті вже давно захотіли повернутися, а ті, хто залишився, вже залишились.
Хочеться, щоб все-таки захищали нашу землю.
Дуже хочеться.
Обмеження прав – це не гарно.
Спонукають, щоб не вертались.
Ну, я трішки не згоден, тому що я не знаю. Просто я би зменшив цей трішки вік.
А от українські військові нововведення МЗС однозначно підтримують і вкотре нагадують, що в лавах ЗСУ критично не вистачає людей.
Каждый должен отдавать долг родине, как это было раньше и сейчас. Если этого мы делать не будем, то мы можем это все дело проиграть, то, что начали. А войну надо выигрывать. У нас очень мало людей, очень не хватает, и идут уже практически инвалиды, потому что здоровых людей мы не можем набрать. И так получается, что и некому, некому.
Вважаю, що це рішення мали ухвалити раніше. Україні не потрібні ухилянти. Не хочеш захищати свою країну, отримуй статус біженця, посвідку на проживання в країні, яка тобі подобається, будуй своє нове життя, але знай, війна може прийти по тебе знову. Знову тікатимеш.
Лідія Середюк, Орест Пона, 5 канал.
430 мільйонів на кіно чи все ж на військо? Кінематографісти судяться із Кабміном. Причому кіношники самі ж відмовляються від грошей, бо не довіряють раді при Держкіно, яка має розподілити ці гроші платників податків. Цей тривалий судовий процес між урядом і кінематографістами кілька місяців відстежував мій колега Юрій Пугач, і далі він про все розповість.
Хай живе та процвітається дім та його господар.
Це українська комедія «Скажене весілля». Загальний кошторис цієї кінокартини більше як 10 мільйонів гривень, з яких 10%, себто більше 1 мільйона гривень – гроші платників податків. Бо це творіння стало одним із переможців 10-го конкурсного відбору Держкіно. Вирішили, що за такі кошти Олег Винник має веселити кіноглядачів.
Чув, що в українських фільмів маленький бокс-офіс. І я Олег Винник. І я не знаю, що таке маленький.
А де продюсер? А от продюсер.
А це Юрій Горбунов. Як ви вже здогадалися, саме він і є продюсером цього фільму. А ще за сумісництвом членом Ради з державної підтримки кінематографії, яка і розподіляє бюджетні кошти. Тож українські кіновиробники цій раді не довіряють.
Чекають золоті часи. Ну що, а я? А я продюсер.
Не дивлячись на те, що ніби ці люди пов'язані з кіно, вони не виступили компетентно з точки зору як керівники такого органу.
У чому це проявлялося?
Ну, в тому, що вони лобіювали інтереси своїх компаній, м'яко кажучи.
Голова Ради з питань кінематографії неодноразово теж голосував за свої проекти. Там є такі одіозні абсолютно персонажі, як Юрій Горбунов, який теж голосував за свої проекти.
Цю раду в колах кінематографістів прозвали «горезвісною». Її членів обирають на 2 роки, і термін дії їхніх повноважень уже сплив. Та от сталося це вже після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тож у Раді з підтримки кінематографії вирішили, склад не переобиратимуть, мовляв, такі закони воєнного стану. Притому керівника Нацагенції з питань запобігання корупції чи голову Держкіно переобрати за воєнного стану можна, а членів ради, які розподіляють сотні мільйонів бюджетних коштів, виходить, ні.
Це справді подвійні стандарти, тому що в законі немає прямої заборони на проведення конкурсів, як на державні посади, так і на управління закладами культури.
Члени спілки кінематографістів зі свого боку заявили таке: конкурсні добори бойкотуватимуть і закликали переспрямувати 430 мільйонів бюджетних коштів замість кіна на військо.
Ми готові відмовитись від коштів тільки заради того, щоб інституція була перезапущена, рада була переобрана, і тоді ми могли вже по-чесному заходити в конкурс, а не просто дивитися, як гроші йдуть на телесеріали.
Кіношники пішли далі і подали до суду, щоб визнати раду нелегітимною. І цю справу виграли, однак у суперечку втрутився Кабмін. Уряд подав апеляцію на рішення суду про визнання Ради з підтримки кінематографії незаконною.
Просимо суд апеляційної інстанції скасувати рішення суду першої інстанції, задовольнити апеляційну скаргу Кабінету міністрів і прийняти нове рішення, яким у задоволенні позову відмовити.
Кабмін досі продовжує вважати, що воєнний стан – це чарівна паличка, яка дозволяє приймати будь-які рішення. Закон чітко передбачає, що Рада після 2 років автоматично припиняє свої повноваження.
Суд тягнувся кілька місяців і у результаті постановив.
Апеляційну скаргу Кабінету міністрів України залишити без задоволення. Рішення Київського окружного адміністративного суду від 2 листопада 2023 року залишити без змін. Всього найкращого, до побачення.
Я сподіваюся, що це перезавантажить саму систему Держкіно. Не просто там особи поміняються, а будуть певні зроблені висновки системні. І тобто ми побачимо знову ці хороші, цікаві фільми не тільки в нашому прокаті, ще на міжнародних кінофестивалях, тому що це дуже залежить.
Є закон, який говорить про те, що Рада діє 2 роки. Крапка. Постанова Кабміну є, очевидно, незаконною. Тому суд, як на мене, прийняв максимально справедливе рішення, а в даному випадку і відмовив апеляційній скарзі Кабінету міністрів.
Таке рішення 6-го апеляційного адміністративного суду у цій справі є фінальним. Утім, представники Кабміну ще можуть подати касаційну скаргу до Верховного суду. Утім, чи планують її подавати, знімальній групі П'ятого каналу не розповіли. Юрій Пугач та Ігор Костюк, П'ятий канал.
Це була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.